Дуже довгоочікувана розпаковка лишається зі мною. Я замовила дві цікаві речі велетенського розміру для свого собаки. Це лежаночка, про яку поговоримо потім, і спеціальний гамак в машину. Виявляється, існує спеціальний гамак, який можна розстелити на задньому чи передньому сидінні, в якому твій песик буде комфортно себе почувати, він фіксується також до е, сидіння за шлейку і не пачкає салон авто і комфортно подорожує з власником. Це топ, і я рекомендую автогамак кожному дог-оунеру. На мою думку, найкраща якість та функціональність у Harley and Cho. Мені дуже подобається, що гамак закриває все найважливіше в машині, і собака точно нічого не поцарапає і не забруднить. Тож, якщо в тебе є друзі, хто постійно жаліється на шерсть і бруд в машині, зберігай ідею подарунку. Друга важлива річ у посилці – це міні-диван для собак. У нашому випадку це цілий максі-диван, бо на нього влажу і я, і Фрея. І він стійкий до копання, до гризіння. А цей матрас є ортопедичним, і собаці комфортно, приємно на ньому проводити час. Ми не пускаємо Фрею на ліжко, тож це її цілий власний диванчик, на якому вона почувається комфортно. І це вже друга лежанка. Першу я купувала два з половиною місяці назад. Вона в чудовому стані, витерпіла копання і гризіння. На моє щире переконання, це найкраще, що можна наразі знайти на українському ринку серед виробників лежанок. Мені надзвичайно подобається функціональність і міцність матеріалу, все знімається і переться. Отож, лишаю відмітку і раджу зберігати.